Частина друга. Чинний націоналізм. Розділ перший. Песимізм і предтечі самовистарчаючого націоналізму. Не можна сказати, щоб на темнім тлі нашого провансальства не було кількох бодай винятків, не було кількох людей, які менш або більш ясно не відчували б того маразму, де завела нас оця філософія безсилля. Одні виразно, і їх голос був гуканням в пустелі, інші, самі апостоли провансальства, відчували менш яскраво трясовину, в яку попали, а їх голоси були голосами тривоги й сумніву. Та одні і другі, свідомо чи ні, рвалися з цієї трясовини на вільніший світ до твердого ґрунту під ногами. І характеристично, всі вони, ці розрізнені голоси, били в одну точку, підходили, хоч не завше свідомо, до ядра тієї болячки, яка нищила націю, до занепаду волі. Самійленко писав: «Найкращі пориви, гарячі почуття розсікли ми ножем холодним міркування і склали ми собі розміряне життя без сили поривання». Те, що другі свідомо відкидали й осуджували, афект, пристрасть, затим тужить Самійленко і, не можучи одверто порвати старими божками, кінчить з невірою. І сумно за наш час, і шкода тих віків, що ніби нам дали великі успіхи. Сумнівом кінчить і другий автор. Не нам осміяним сміятись, не нам скаліченим іти, не нам піснями заливатись, сліпим відшукувати сліди. Олександр Олесь. Роз'їжджена розумуванням віра не була жодною вірою, і тому сумніви, мов примари, стояли перед кожним чином. А що як ти? Сорок літ оцих був шалом божеським хорий, замість Божого їм накидав власний план тіснозорий, питається Мойсей Франка. І немов торуючи йому, питається Винниченко, підводячи підсумки української революції і своїй вірі. А що як большевики мають рацію? Ні одна релігія сили, ні жоден її пророк ніколи не сумнівалися, що їх власний план є власне божеським планом. Ніхто в своїм чині не піддавався сумнівам, бо воля і віра стояли в них на першім плані, в наших недошлих пророків отруя гіпертрофованого розуму. Тому никнув у них і миршавів всякий щирий і великий порив, тому нидів всякий прояв національного пафосу. Франко тужить великою тугою за здібністю вірити, якої він не має. Я думав про братерство нове, щасливий, хто вірить существом цілим, я сумніваюсь лиш, бо вірити не можу. Цінне признання і цінний жаль того, хто перед тим проголошував пеани на розум владний без віри основ.
Цікаво, що як попереду я зазначив, так і тут є паралелізм не тільки в думках, але й навіть у висловах письменників галичан і надніпрянців. «Не нам осміяним сміятись», писав надніпрянець, а галичанин «не нам знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам провадити тебе до бою». Брак віри і брак волі. Як це не дивно, а в свої ясні хвилини відчував цей брак і найбільший апологет безволля Тичина. О, як гармонію чарівну ми любили, ми хочем бачить світ прозорим, а не грубим. Ми бачим спокій там, де боротьба і бурі, у небутті красу і правду в каламбурі. І брязкаєм в серця, і плачемо над тим, що все це тля і тлін, дурної крови дим. Та як же ж нам зламать тиранію тюремні грати, коли співці усі в нас євнухи кастрати? Так висміяв у рідку хвилину прозріння провансальських безвольних євнухів той, що згодом сам став архиєвнухом у поезії. Ці духові євнухи-кастрати й були, за виразом одного ідеолога українофільства, оті роздвоєні душі, заражені пістряком, що нищив їх психіку. Вони всі до певної міри були полудушими українцями, пише один, а другий – душі наші двоїлися серед цікавої і дивної трагедії. Між душею провансальною і тією другою загальною була прірва, яку вони, хворі на волю, засипати не могли. І тому одні, в яких воля була розвинена сильніше, вирікалися провінціалізму і поринали в ширшій стихії чужої нації. Другі, євнухи, вирікалися ширшої стихії, але через своє кастратство не могли своєї рідної зробити чогось ширшого, і тому тонули в болоті провансальства і політичного буддаїзму. Вони ставали полудушними, свідомо обтинали собі крила, призначені до високого лету. В таких обставинах найактивніший нині завтра зневірявся, губив силу далі боротися, плутався в дисгармонії своєї двоїстої душі. Вертає до цієї теми і комуністичне українське письменство. Ми бачили, як одна із цих двоїстих душ драгоманів брав в оборону ренегатство, себто двоєдушників. А ось що пише соціаліст. Сама думка про ренегатство сидить глибоко в душі мало не кожного партійного робітника. Не вірячи в свою правду, потребуючи санкцій чужої, з ослабленою волею, така двоїста душа все хиталася між одною правдою і другою, одною національністю і другою, все готова до ренегатства. І стільки геніїв пішло од нас у безвість, не маючи повітря та розмаху для крил. Але й були голоси, що ясно вказували на головну болячку українського націоналізму, на заник волі до самостійного життя. У краснім письменстві першою представницею волевого світогляду була так мало у нас зрозуміла Леся Українка з її філософією чину для чину, з відразою до гармонійно розніженого стандартного світогляду євнухів і кастратів, з її звеличенням експансії, жорстокості і права сильного.
В політичній публіцистиці подібні голоси теж були, почасти до них належить знана книжка «Україна irredenta», вже хоч би через те, що висунуло гасло відтепер почати тій малій горстці свідомих уже українців будити серед української суспільності в Росії, оскільки се лиш можливо, думки про політичну самостійність України. Поза тим, ця книжка не йшла по лінії тих думок, які розвиваються тут, бо своїм світовідчуванням її автор цілковито був дитиною матеріалістично-інтелектуалістичного дев'ятнадцятого віку, правда, позбавлений прекраснодушності манілівського українофільства, але солідарний з останнім щодо недооцінювання волевого чинника в історії і щодо перецінення так званих суспільних законів ходу подій. Революційний зміст української ідеї для автора «України ірреденти» не був ще зовсім ясний. Він думав, що експансія не іманентна поняттю нації, і припускав, що з упадком абсолютизму в Росії упаде його заборча політика. Він не уявляв собі потреби боротьби за незалежність з цілою російською суспільністю, а ненависть до тієї суспільності уважав неслушною. Правно-державне питання українське висунеться на порядок денний не почуттям національної самостійності, але силою фактів натури економічної і адміністративної. Далі цитата. Вимоги адміністраційні російської держави і інтереси економічні російської України самі вже висунуть на порядок денний національне і державне українське питання, будуть навіть рішаючим чинником в них національне почуття, радше їх випливом, силою додатковою. Кінець цитати. Це була та сама Драгоманівщина з її вірою в біг подій, в автоматичність поступу і в непотрібність збуджувати національні пристрасті, духову силу, які цьому поступові лише перешкоджають, з неминучістю полагодження української проблеми на нашу користь в інтересі суспільного прогресу і кращої адміністрації самої Росії. Нарешті логічний висновок з потребою змагатися за національні постулати не проти чужої ідеї суспільності, лише разом з нею. Повстання Чехії, Польщі, економічно зв'язаної з Росією по Першій світовій війні, нарешті ціла балканізація Середньої Європи, на яку так нарікають економісти, свідчить, як помилково є переоцінювати економічний, матеріальний і недооцінювати духовий, чуттєвий момент в національнім питанні. Втім, недооцінюванні і в цім переоцінюванні автора України ірреденти видно той самий старий дух з крайнього інтелектуалізму і нерозуміння сили духового національного моменту, на яке хорувало ціле наше провансальство.
Далеко важнішою публікацією, хоч і недооціненою, була «Самостійна Україна» Миколи Міхновського. Перша брошурка видана РУП, ліпшого вона нічого не видала, в тисяча дев'ятисотому році. Коли в Україні irredenta ми бачимо новий клич, але стару психологію, то в самостійній Україні ми бачимо новий світогляд, наскрізь націоналістичний і наскрізь активістичний, хоч ще й не важиться розбити шкаралупу старих гасел. Брошурка виходить з поняття націй та їх боротьби, як незбитих фактів історії, і на них будує свої вимоги. Для політичної тактики не шукає її автор санкцій в ідеях національного характеру, лише в національнім почутті і в методах боротьби тих націй, що вже повстали проти чужого панування. Автор не забуває закликати до традицій нації, хоч відважно і мужньо проголошує, що навіть відсутність державно-історичної минувщини не може мати ніякого значення для дужої, бадьорої нації, що відчула свою силу і хоче скористатися своїм правом сильного. Брошура апелює в першій мірі не до ходу подій, лише до ображеного почуття нації і до кривд цілого народу, а в противність ідеї симбіози проголошує, що інтерес наших господарів є цілком протилежний нашим інтересам. Ця брошура свідомо рвала з недолугим провансальством, заявляючи, що між молодою Україною та українофілами немає ніяких зв'язків, а за гасло брала ексклюзивне гасло всякого дійсно революційного руху «Хто не за нас, той проти нас». Цими ідеями самостійна Україна, як небо від землі, відрізнялася від нашого провансальства, і уважний читач майже в кожній з думок самостійної України зауважить проти ідею до відповідної думки провансальства. Тому я й зачисляю цю невеличку брошуру до тих немногих голосів, що рвали з провансальством, кличучи до нового націоналізму. Трагічно відчув драму розколеної української душі, яка терпіла на дисгармонію між інтелектом і волею на заник останньої Микола Гоголь. Він задихався в рідній старосвітчині, яка не в силі була видобути з себе ні однієї, кажучи його стилем, гігантської ідеї, ані великого пафосу. За тим пафосом тужила цілий час його душа. Ніколи, писав він, не прагнули ми так поривів, що здвигають дух, як у наші часи, коли тисне на нас і душить ціла дріб'язковість забаганок і насолод, над яких вигадкою ломить собі голову наш дев'ятнадцятий вік. Він протестує проти цього віку, що поривається заглушити і приспати наші почуття. Він кличе втекти від потягу до добробуту і матеріального щастя, до чогось великого, що могло спасти нашу бідну душу, збудити наші приспані почуття і вивести нас з багна жахливого холодного егоїзму.
Прибитий марною і нікчемною сучасністю, марить він про давні залізні часи нашої історії, на які глухі були сучасники, про пристрасті минулих віків з їх лаконізмом сили і свободи, про їх дикі й мстиві пориви, про їх грубі забобонні чесноти, про їх залізні пороки, про їх нечувану самопосвяту, дику нелюдську великодушність, про отчайдушність авантуричних віків. В своїй тузі за силою і чином, за нестриманим напняттям людської енергії й волі, він, як багато інших, ширяє думкою до середньовіччя, шукаючи там тих чеснот, які даремно хотів бачити в сучасній йому Україні. На Заході шукає він за тією енергією, за залізною силою ентузіазму, без якої життя народів безбарвне і безсиле, за тим фантастичним світлом, бачучи в тих віках вияв юності прекрасної, повної найсильніших і найвеличніших надій, часто нерозсудної, але такої звабливої в цій своїй нерозсудності. За цією молодістю та її нерозсудними поривами шукав він серед своїх тричі ним проклятих мертвих душ його сучасності. Цю вічну юність хотів він прищепити своєму поколінню, вщепити йому все молоде, що кипить відвагою, пориви і мрії, що не думали про наслідки, не кликали на допомогу холодного розмислу, що були поезія і безмотивність. Ідеалом для нього були не чеснотливі провансальці, лише молоді і свіжі народи, що з'являлися на овиді Європи на початку нашої новітньої історії. Все в них було стремління і гаразд, що не знало меж своєму стремлінню. Це підкреслення моменту волі, хотіння безмотивного і безрозсудного, цю тугу за свіжими віками протест проти меркантилізму, в яким легко доглянути той безнадійний матеріалізм без віри основ, яким нас годувало провансальство, знаходимо потроху і в Куліша. Не місце тут вглиблятися в тайники цієї проблематичної натури, годити її протилежні бігуни в одній синтезі, але факт лишається фактом. Помимо свого незаперечного потягу до тихого щастя і прив'язання до свого кутка, Куліш явно виламується з думок провансальської калюкагатії, як людина, що однією ногою стояла в крузі ідей чужої, насильницької російської державності, далекій від усякого драгоманівського сентиментального анархізму, він не раз засвоював собі невблаганну національну філософію яскравої ідеології пануючих націй. Наприклад, говорячи про Польщу в її розквіті, він підкреслює як додатні риси польських культиваторів зухвалість сили і талановитість в справах домового розбою. Він звеличує правду сильного над слабим і каже, що оця сама груба первісна правда кермувала польським і нашим рідним плугом в українських пустелях. Вона вела наперед господарство, промисел, торгівлю тяжкими непротореними небезпечними шляхами. Ця правда, на думку Куліша, оборонила край від заливу Азіатчиною, звідси його повага до козацтва.
Він разом, як колись Кисіль, то мав його за безголовий потвір, позбавлений всякої віри, то шанував його, власне, за цю дику енергію і волю чину. Він звеличував гарячий темперамент стародавних русичів, що відгукнувся в дніпровських здобитчиках. В національнім фанатизмі бачить він велику зброю сильних народів, якою доконуються величні вчинки. За це, як він казав, сильний нерв, у хвилинах просвідку схиляє він чоло перед Хмельницьким, ставлячи його на одну дошку з другим подібним ентузіастом Олівером Кромвелем. Обидва такі різні, але страшні, кожний по-своєму, могли змінити обличчя Європи і Азії. В козацькій необачній задиркуватості добачав він не голий бунт, але й ідею створення чогось іншого, ідею новопорядку. Нарешті він поривається до абстрактного сформулювання свого символу віри, свого, так скажу, націоналізму. Далі цитата. «Сила в історії – одиноке мірило значності, бо вона є те саме, що життєвість, а життєвість значить право на життя, себто незаперечну правду. Рацію має сильніший». Кінець цитати. Коли в цих немногих провідників нашої громадської думки зустрічаємо нотки протесту проти декадентського світогляду провансальства, то найкращий і найповніший свій вираз знайшов він, звичайно, в Шевченка. Гоголь протестував проти меркантилізму окруження, Куліш проти життєвої мудрості підяремних биків, протиставляючи їм кожний свою, ще нездійснену ідею, свою фантазію. Цю фантазію, загальне, що стоїть над поодиноким, що має бути накинуте силою тому, що вже існує, свідомо бере собі за провідника муза Шевченка. Фантазія, пише він в одному листі, щастя в уяві, і цього доволі, для душ, що спочивають і люблять, замки в повітрі триваліші і кращі від матеріальних палаців егоїста. Кінець цитати. Не непорушне щастя, не існуюче, не сентиментальна утопія, не ідеал спокою, не щастя мирної хліборобської країни, не ідеалізація покірного беззубого народу, лише апофеоза волі, що руйнує й будує світи, хоч би це був вогонь, землетрус чи страшний суд, хоч би він окупався сльозами і кров'ю, ось була його віра, так далека звихненій і трусливій вірі українофільства. Як Гоголь, що шукав щастя в жорстоких і кривавих чеснотах середньовіччя, як Куліш, що шукав його в силі, так і Шевченко лише з більшою силою і переконанням молився до того, такого страшного в нашій душі, що аж холод іде по серцю, як хоч трошки його розкриєш, з владарною мораллю сильних, які знають один закон – величну фантазію і волю.
І тому його в нас так мало розуміли. З кожної великої особистості, не розуміючи її, але улягаючи мимоволі її чарові, брало наше провансальство не її суть, але те, що як таке відповідало його власному світоглядові. Тому найпопулярнішою річчю Шевченка в нас стала Катерина, в Лесі Українки – лісова пісня, себто якраз найменш характеристичне для генія цих авторів. У цім туподумстві провансальства й треба шукати причину того, чому всі ці виломи, які робили в його світогляді в'язниці іноді Гоголь і Куліш, і завше Шевченко, Леся Українка, автор самостійної України, зараз заростали мохом провансальської маніловщини. Наші провідники бачили у відважнім дусі батьків, що його оживляли в їх трухлявій совісті Шевченко та інші, мов той Гамлет, диявола. Слова цих кількох пророків занадто суперечили вдачі провансальців, щоб без застережень могли вони ті слова прийняти. Забагато в їх макбетівській натурі було молока людської лагідності, мов горох об стіну ударялися слова отих пророків нового світогляду в мур їх скам'янілих чеснот, а ясна і створена для тихого щастя душа українця з тяжкою бідою піддавалась нашептам фанатизму. Але як би мало не були зрозумілі в нас ці нотки нового волюнтаристичного світогляду, все ж їх значення для нації є величезне. Вони свідчать своєю істотою, що світогляд провансальства, світогляд упадку все ж не лишався без противу, і то не найгірших серед українців, а зневіра й сумніви провідників того світогляду лише підкреслюють, що він не давав їм ані тієї певності себе, ані тієї віри, яку повинна мати здібна і спрагнена чинів велика нація.